Ці кадри бачив увесь світ. Цинічне та прицільне знищення життів українців російськими ракетами. Тисячі сімей лишилися без житла. Але поки російські снаряди нищать наші домівки, а військові тримають фронт страшною ціною, є ті, хто наживаються навіть на цьому.
Вітаю! Мене звати Юлія і я журналіст-розслідувач. Нашій команді стало відомо про цинічні факти незаконного збагачення на тлі російської агресії проти України. Тож в такій жорстокій ситуації знайшлися пройдисвіти, які ще й наживаються на людському горі. Чим вони тоді відрізняються від рашистів?
Просто приходить людина і каже: тендер виграли, вам дозволили тут працювати, от і відраховуйте процент нам. Ну це ж на голову не налазить, така корупція, в країні війна.
Таке анонімне повідомлення ми отримали на адресу нашої редакції. Виявляється, хтось зверху дозволяє компаніям займатися відбудовою. Виявляється, хтось зверху дозволяє компаніям вигравати тендери. Виявляється, система державних закупівель тепер приватний майданчик? Хто ж дозволяє будівельним компаніям прибирати наслідки ворожих обстрілів та робити все, щоб звичайні люди могли повернутися у свої домівки? Давайте розбиратися разом.
Система «Прозоро» створювалась якраз для неуможливлення корупції, та українська еліта і тут знайшла лазівки, як не втратити оборудки. Тож будівельна компанія, якій пощастило або ж їй дозволили виграти тендер на реконструкцію, приречена стати учасником корупційної схеми.
Щоб почати безпосередній процес реконструкції, цьому передує низка інших робіт. Але нашу увагу привернула діяльність комунального підприємства «Київекспертиза». Саме вона обстежує об'єкт та визначає, які обсяги робіт необхідно виконати. За свідченнями інформатора, тут і починається цікаве.
Київекспертиза, яку контролює департамент фінконтролю столичної адміністрації, малює завищені обсяги робіт. А відтак формулюється і вартість цих робіт. Цю гіпотезу підтверджує наступний факт. На одному із зруйнованих столичних будинків Київекспертиза намалювала неіснуюче руйнування. Відтак віднесла у своєму висновку частину пошкоджень до категорії, яка виключає знаходження людей у будівлі. Та при цьому мешканців ніхто не відселяв. Скоріш за все, щоб сформулювати трішечки завищену вартість робіт.
Трішечки так, на кілька сотень тисяч бюджетних грошиків.
Департамент фінконтролю має прийняти обґрунтування таких витрат і частіше за все, звісно, приймає.
Адже історія роботи цього департаменту вже має свої власні сторінки у кримінальних справах про розтрату державних коштів якраз на завищених цінах постачальників.
Отже, Київекспертиза на пару із департаментом фінконтролю і аудиту столичної адміністрації роблять усе, щоб зависити реальну ціну будівельних робіт на зруйнованих будинках, лікарнях і школах, щоб у подальшому ці гроші вимагати з підрядників. Тобто, не заплативши відкат, об'єкт реконструкції не може бути зданий в експлуатацію.
А значить, прості мешканці столиці не зможуть повернутися у свої квартири та відвідувати школи і лікарні.
Ми покопались в досьє керівників цих структур і переконались, що ці посадовці аж ніяк не схожі на скромних і доброчесних людей. Дорогі автівки, нерухомість, участь в корупційних змовах,
Тож усе вказує на появу ще одного організованого злочинного угруповання.
яке жартома вже називають групою «Процентік». Ми розпочинаємо повноцінне журналістське розслідування, аби суспільство знало своїх нових героїв. Саме про них ми розповімо у наступному випуску вже незабаром. Адже злочинці мають бути відомі, а їхня кар'єра отримала логічне завершення на лаві підсудних. Далі буде.